Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Дивіться, які славні бурячки. Це є кормові. Різні, жовті, білі, розові. Подивіться, як вони гарно розложились. І, друзі, хочу вам сказати і показати. Дивіться, на капусті чисто білокрилки немає. Я рахую, що це допоміг Твікс. Тому що, коли я кропила бурячки, я кропила і капусточку. Не тільки тут, і з тої сторони ранню кропила, і з цієї сторони середню кропила. Ну, тут ще треба ополоти. Дивіться, дивіться. Чисто, чисто, чисто. Любу, яку б ми не взяли. Ось хочу вам показати капусточка. Це є пізня, біля картопельки. Одинакова, ніде нічого нема. Розирка наша випалюється. Ось дивіться. Дивіться, друзі. Ні, це, це не білокрилка, це так щось. Картопелька зацвітає, це радує. Ось. Бачите, бачите? І я рахую, що це допоміг такий препарат, як Твікс. Якщо хтось може купити, можете скористатись. Я думаю, що ви не пожалієте. Ну, та якось так. Отаке коротеньке у нас буде відео. Я вам зараз піду на тій стороні ще покажу капусточку, як вона себе почуває. І бурячки доволі є гарними. А бурячки я кропила, е, е, кропила і від тлі, і від е, того, щоб і медведка не повзала тут, тому що вона під'їдала. Тут якось так. Ось вам пекінка, бачите, чистенька. Чистенька, нема нічого. І зараз я вам покажу. Бачите, як фасоля, друзі, вже зійшла. Бурячки, морквочка. Місцями гарно зійшла, місцями не дуже. Арахіс сходить купочками, той, що лишився. І зараз вам покажу. Друзі, подивіться, що у нас. Медведка перекинулась. Он, дивіться.
Бачите, як чистенько. Тут я кропила твіксом. Може, десь якась і літає, то це не дивно. Листя чистеньке, це. Так, а це що таке? Ні, це я думаю, що це буде попіл, бо я чуть підсипала. Ось так. Тут такі бурячки. Це є червоненькі бурячки. Так, підемо, заберемо білокрилку і кинемо на кучку. Ой, якої білокрилки? Медведки. Так, де то я бачила? Де то я бачила? Ось. <laughs> До гурту кинемо. Саме так, друзі, кожен день я проходжусь і кожен день одна, дві, три медведки є готових. Ну, а тепер, друзі, отак. Обійшла я свій, свою городину. Десь щось краще, десь щось гірше. Вон цибулька така весняна. Ну, а тепер вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, пока-пока, дорогенькі мої, пока.